Ботокс – моментальна молодість у шприці. Б'юті-індустрія нульових просто вибухає від нового препарату. Ми чуємо цю назву у жовтій пресі про зірок кіно та шоу-бізу. Але як він працює та навіщо його почали використовувати? Ботулінотерапія. Саме такою є повна медична назва косметологічного підходу, який дозволяє досить безпечно, малоінвазивно та відносно дешево скинути лишніх 10 років. Цей метод омолодження є шалено популярним і на сьогоднішній день. Слово «ботокс» – це скорочення від ботулінового токсину. Його виділяють бактерії Clostridium botulinum, які є збудниками ботулізму, небезпечної хвороби. Але, будучи очищеним і ретельно дозованим, приносить користь. На практиці ботокс широко застосовується у медицині, коли зниження тонусу м'язів є необхідним. Наприклад, при різних захворюваннях, що призводять до спазматичності м'язів. Застосовувати ботокс таким чином почали ще у далеких 80-х, і оскільки він показав гарний профіль безпечності та ефективності, в 90-х роках його підхопила б'юті-індустрія. Наприкінці 90-х його почали активно використовувати у косметичній медицині, в основному для боротьби зі зморшками та для корекції контурів обличчя. Ви на каналі Alpha Cell. Тут роблять якісний контент українською мовою про сучасну медицину. І сьогодні ми говоримо з молекулярним біологом Романом Лучко. Привіт, Роман.
Салют, це я, мене звуть Лучко Роман, я клітинний та молекулярний біолог клініки Alpha Cell.
Ти, мабуть, як ніхто інший, знаєш природу ботокса, як це працює, як він прийшов в наше життя. Розкажи трошечки про те, що з собою являє ботокс, можливо, в тому плані, яка його була історія. Тобто, як, знаєш, пеніцилін знайшли випадково в забутій консерві, знайшли якось, можливо, ботокс, винайшли якимось таким теж дивним методом, що хтось заболів ботулізмом і такий: о, я так помолодшав, ну, типу, хтось помітив це і... Розкажи, як...
Ну, у забутій консерві скоріше знайшли якраз таки ботокс, тому що ботокс – це ботуліновий токсин, і його виробляють бактерії Clostridium botulinum, якщо я не помиляюсь. І ці бактерії, вони, власне кажучи, люблять всякі затхлі консерви, ковбасні вироби і всяке таке різне. І це якраз дуже яскравий приклад того, як дуже токсична речовина, ботуліновий токсин, знайшла своє застосування у медицині.
Власне кажучи, що є ботокс? Ботокс – це один з найпотужніших відомих нейротоксинів. Його відкрили десь там наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, через те, що були масові спалахи. І мушу зазначити, що взагалі назвою він своїй завдячує сосискам. Ботуліном з латини перекладається як сосиска. І в певний момент часу німці масово потруїлися сосисками, це привернуло увагу вже існуючої на той час наукової спільноти. Вони почали в це заглядати і розібралися, що є такий сосисочний токсин.
Угу.
У серйозній медицині використовується ботокс для різних таких тяжких станів, коли необхідно зменшити тонус м'язів. Наприклад, це різні неврологічні захворювання і, власне кажучи, це тільки неврологічні захворювання і є.
Угу.
Його використовували спочатку у цьому напрямку, а вже потім, коли хтось порозкинув мізками, трішки подумав, що якщо ця річ може зменшувати тонус м'язів і робить це ефективно, можна застосовувати це у косметології. Для того, щоб контурити, оскільки м'язи, які не рухаються, зменшуються, і для того, щоб боротися зі зморшками, оскільки наші зморшки – це в першу чергу продукт роботи наших м'язів.
Розкажи за сам механізм. От існує, наприклад, у нас от зморшка, там гусячі лапи. Тут от утворюються ці такі бороздочки в шкірі, і яким чином ми можемо обернути цей процес назад? Чому ботокс допомагає? Він якби, що він робить з цим?
Давай спочатку розберемося з механізмом дії ботоксу в принципі. Не просто на зморшках, а типу, що він робить з нервами, що він робить з м'язами. Тобто ось є у нас різноманітні м'язи, які дозволяють нам рухатися. І очевидно, що рішення про скорочення м'язу, воно приймається не на місці, воно приймається десь ось тут. Тобто відбувся певний процес в мозку, було прийнято рішення, що той чи інший м'яз необхідно скоротити, провести певний рух, і імпульс по довгому-довгому відростку нейрона по аксону біжить до цього м'яза. Тобто нейрон іде з мозку до самого м'яза, скажімо, десь ось тут. І коли імпульс доходить кінця аксона, має якось цей сигнал передатися до м'яза. Яким чином це відбувається? На кінці аксона є така штучка, називається синапс. Передається в синапсах інформація за допомогою нейромедіаторів. Нейромедіатори – це зазвичай такі невеличкі молекули, які з одного кінця синапса виділяються, а іншим кінцем синапса ловляться. У випадку м'язо-нейронного з'єднання ця молекула буде ацетилхолін.
Угу.
Це насправді набагато складніший процес, ніж я описав. У ньому має, типу...
Ти досить просто описав, дійсно.
<laughs> Щоб ось цей месенджер, ацетилхолін, передався, мають спрацювати певні білки. Ботокс з цими білками зв'язується і не дає їм нормально виконувати свою роботу. Якщо ботоксу багато, всі білки заблоковані, дуже надійно зв'язані, сигнал не передається взагалі. Але якщо ботокс грамотно дозувати, то там, типу, в цьому синапсі, звісно ж, багато цих різних білків є, і він заблокує лише їх частку. І сигнал буде передаватися лише частково.
Окей, а як це вирівнює зморшки?
Ну, хто носив шкіряне взуття, то він знає, що в певних місцях це взуття теж утворює зморшки. Ну, ти носиш черевик, в тебе постійно нога вигинається, і черевик, відповідно, вигинається. І в тому місці, де він постійно вигинається, формується зморшка. Зморшка, де-факто, це просто фізичне зношування певного матеріалу. Є у нас шкіра, те саме обличчя, яким ми активно користуємося, використовуємо всяку міміку, ми ж дуже соціальні істоти. Ми любимо там нахмурити брови чи показати, що нам щось не подобається. І, відповідно, це все працює за рахунок м'язів, які натягують шкіру певним чином, роблять нам певний вираз обличчя, але при цьому на шкірі утворюються складки. Коли складки утворюються в одному й тому ж місці дуже часто, шкіра там просто буквально зношується. Там, де вона зносилася, стоншилася, утворюється зморшка.
Як старий чобіт.
Та просто як старий чобіт. <laughs> Ось. І ми живемо зараз такі сучасні, багаті на стрес життя. І це часто призводить до спазмів м'язів обличчя, мімічних м'язів. І це, відповідно, призводить до того, що наші зморшки формуються ще швидше, краще закріплюються і так далі, і так далі, і так далі.
А спазм, хвилиночку, спазм. От як зрозуміти, що в мене спазмується обличчя?
Ну, дивись, спазм, коли в тебе прямо спазм в максимальному його прояві, це ніби як судома. А є різні ступені заспазмованості, вони ніби, як знаєш, від розслабленого м'яза до засудомленого м'яза. Ось такий широкий спектр. Я не знаю, чи це можна якось відчути, хтось відчуває це, хтось не дуже відчуває, але ніби як м'язи будуть більш стомлені, постійно будуть напружені. Мімічні м'язи досить маленькі і це не сильно відчутно. Частіше ми відчуваємо заспазмованість там на м'язах трапецієвидних, м'язах спини, шиї і так далі. Але те, що м'язи обличчя теж схильні до заспазмованості, ну, це факт.
Угу. І стрес в нашому житті напряму з цим зв'язаний.
Ну, так, хто багато стресує, багато морщить лоба, мабуть. <laughs>
Отже, виходить, що ботокс потрапляє у м'яз, наприклад, ось тут є там орбітальні м'язи, здається, вони якось так називаються. Чи... От, і якщо тут у мене гусячі лапки, наприклад, потрапляє сюди ботулінотоксин в певній
Та в конкретному дозуванні.
конкретному дозуванні, він очищений, це ж не ботулізм із банки консервної.
Так, <laughs> це зовсім не те.
Окей, вирощений в лабораторії, чистий.
Так, грамотно підібрана доза буде лікарем. Лікар має, ну, не обов'язково лікар, ін'єкціоніст. Повинен його точно ввести саме туди, куди треба, повинні бути дотримані умови підготовки до процедури, умови догляду після, тобто все грамотно, правильно зроблено. І цей ботокс, він певним чином послаблює тонус м'язів, які мружать твоє око. Ти перестаєш цими м'язами так активно працювати, шкіра трішки розслабляється, по ній уже не ходить туди-сюди м'язове волокно, не стискає її, не формує зморшку, і вона природнім чином відновлює свою товщину, відновлює свою текстуру, і зморшка розгладжується.
Чудово, звучить як магія, але все-таки я розумію, як і всі ми, що є певні обмеження, є певні нюанси. Давай поговоримо про них. Наприклад, це не назавжди. Після ін'єкції це не назавжди.
Абсолютно, це не назавжди. Ботокс – це на диво стійка молекула, вона досить довго перебуває в організмі, але зазвичай проводяться курси ботулінотерапії зморшок, ну, там приблизно раз в півроку. Ось. Тому що за півроку ця молекула просто вивітрюється, розщеплюється, і вже знову м'язи відновлюють свою роботу, знову починають формуватися зморшки. Це, звісно ж, індивідуально, в когось це станеться за півроку, в когось за рік, але середня цифра – це 6-8 місяців. Ризики в даному випадку варто розділити на кілька категорій. Є ризики, пов'язані з методом введення ботоксу, оскільки це ін'єкційне введення, а будь-які ін'єкції, вони мають там певні чинники ризику. І можуть бути ризики, пов'язані з побічною дією самої діючої речовини, самого препарату. Що стосується побічної дії самого ботоксу, то вона практично відсутня. Але є нюанс. <laughs> Нюанс пов'язаний з тим, що наша кровоносна система сильно покладається на наші скелетні м'язи, м'язи обличчя належать до цієї категорії, для того, щоб гарно забезпечувати обмін рідин, кровообіг у периферійних ділянках нашого тіла.
Практично вся поверхня нашого тіла, вся наша шкіра, можна назвати її периферійною ділянкою. І тиску крові, що генерується серцем, не зовсім достатньо, не у всіх місцях достатньо, щоб повноцінно забезпечити шкіру кровообігом. Тому ми маємо різні м'язи, які скорочуються і буквально прокачують кров в ось цих капілярних сіточках, і тому все в порядку залишається, попри те, що наша кровоносна система не генерує достатньо тиску для цього. Давай думати, що відбувається, коли ми вводимо ботокс. Ми ввели ботокс, м'яз перестав належним чином працювати, і, відповідно, ось цей елемент кровоносної системи, на який вона так покладалася, перестав виконувати свою функцію. Там буде відбуватися застій рідин, не буде відбуватися достатнього кровообігу. Це не є сильно страшно у короткотривалій перспективі. Наша шкіра, вона досить резистентна до такого голоду кров'яного, кисневого, поживно-речовинного, як би ми його не назвали. Але в довготривалій перспективі це буде призводити до погіршення якості шкіри, до погіршення її імунної системи і, власне кажучи, шкіра ставатиме вразливішою і старітиме швидше.
Ну, але це ми говоримо про перспективу, наприклад, скільки часу? Скільки часу треба...
Кілька років спостерігається, що дерма сильно стоншується, якщо користуватись ботоксом роками. 2-3 роки безперервних процедур. Що стосується алергічних реакцій на ботокс, то зареєстрованих випадків практично немає, це дуже рідкісне явище. І, в принципі, будь-який ін'єкціоніст перед тим, як вводити якийсь новий препарат людині, проводить шкірний тест, щоб бути на 100% впевненим, що в цієї людини немає алергії. І таким чином можна від цього застрахуватись.
Шановні ін'єкціоністи, проводьте всі необхідні аналізи і тести перед новими препаратами.
А взагалі ботоксом можна з легкістю зробити більше зморшок, ніж їх розгладити. Знову ж таки, при неправильному використанні. У нас є багато м'язів-антагоністів. От, наприклад, цей самий лоб, типу, частково одна частина м'язів тягне його донизу, інша частина тягне доверху. Якщо ми одну частину паралізуємо, а іншу частину залишимо в нормі, то його стягне в ту чи в іншу сторону. І є ще такий нюанс, що в різних людей, тобто в популяції людей, м'язи представлені різними морфотипами. Тобто мій лобний м'яз і твій лобний м'яз, вони будуть відрізнятися. І лікар також має це якось промацати або певними тестами з'ясувати, який це морфотип, певним чином зрозуміти це і врахувати це, щоб уникнути асиметрії, щоб уникнути небажаного результату введення ботоксу.
Ось, якщо мова йде про тривале використання ботоксу, а зазвичай мова йде саме про таке використання ботоксу, то необхідно слідкувати за статусом шкіри. І хорошою практикою вважається готувати шкіру до введення ботоксу. І також проводити певні процедури у проміжках між цими такими тривалими заходами на ботокс. Про яку підготовку йде мова? Йде мова про зміцнення шкіри, загальне, системне, і про покращення її кровоносної системи. Тобто ми даємо ботокс, ми знаємо, що шкіра буде певний час голодувати на кисень і загалом поживні речовини, і в ній буде застій рідин відбуватися. Необхідно збільшити її резистентність до цих негативних факторів, а також при можливості покращити її спроможність підтримувати ось цей обмін рідин, обмін речовин пасивно, без додаткового тиску, що генерується м'язами. І є способи це зробити. Перший спосіб – це мезотерапія. Є різні типи мезотерапій, різні препарати, але загалом, як правило, вони саме на це і направлені, на те, щоб шкіру зміцнити, так би мовити, покращити її запаси поживних речовин, а також, можливо, там призвести до якогось складнішого фізіологічного ефекту. Насправді, до цього методу є свої питання, конкретно до препаратів, які використовуються, дуже багато фуфломіцину в цій сфері, але є і діючі засоби.
Фуфломіцин – медичний термін.
Так. Походить від латинських слів фуфло і міцин. Ні. <laughs> Окей. Метод, яким ми користуємося у своїй практиці, яким користується наша прекрасна лікар-дерматолог Кащин Ілона Сергіївна, це тромболізат-терапія. Ну, в даному випадку це буде не терапія, а скоріше підтримка. Спеціально було розроблено протокол, який використовується саме під ботокс з тромболізатом.
Тобто, підсумовуючи, ботокс використовувати можна, але треба робити це грамотно і з кваліфікованим лікарем, який вам порадить правильну якісну підготовку до процедури і розрахує правильно дозування та частоту використання ботоксу. Отже, це був подкаст з біологом на каналі Alpha Cell, де роблять якісний контент українською мовою про сучасну медицину. Підписуйтесь та очікуйте наступних випусків.